Усіх вітаю, друзі, на своєму каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг. Друзі, от такого виглядає вже на цей час город мій. Хто з нами усе літо був, усе сезон був, то бачили, скільки багато помідорчиків на моєму городі зростало. Помідорчиків, огірочків, декілька огірочків іще залишились. Дуже-дуже холоднючі ночі, друзі, але все одно огірочки, ті, що я сію, у мене завжди плодоносять. Це огірочки фірми Велес, це іменно партенокарпічні, ті, що по 10 насінинок у пачці, не ті, що дешевенькі, ото багатенько там сортові. Сортові огірочки я не висаджую. Вони у нашому регіоні не плодоносять і вони мені не подобаються. Вони не такі по врожайності. Але діло сьогодні піде про помідорчики, друзі. Наразі дуже холодні ночі, та навіть і вдень вже дуже холодно, вже ми в кофтинцях, деякі люди вже в курточках ходять, бо дуже холодно, але помідорчики ще плодоносять. Хочу показати у цьому відео, друзі, які помідори ще досі плодоносять. Це декілька і сортових, і гібридних помідорчиків. Перевага сортових і помідорчиків у чому? Сортові помідори набагато смачніші. В мене їх більше 80 сортів. Друзі, трохи пізніше буду продавати насіннячка майже усіх своїх сортових помідорчиків. Дуже багато, дуже смачних помідорів. А от гібриди, друзі, з гібридних помідорчиків неможливо збирати насіннячка, бо вони не є... З них не збирається насіннячка, бо вони після другої вже всхожості, вони не так плодоносять і зовсім не такі. Бо гібриди – це декілька сортів, скрещені між собою. То от такого, друзі. І сортові набагато смачніші, але менші по врожайності. Гібриди, вони трохи нижчі качество смака в них, як на мій погляд, але вони по врожайності набагато перевищують сортові помідорчики. Але на моєму городі, друзі, я завжди висаджую і сортові, і гібридні помідори для того, щоб бути завжди з помідорчиками, своїми іменно домашніми, друзі, помідорчиками. Зараз покажу вам декілька сортів, які ще поки залишаються на моєму городові, і ще вони будуть і будуть майже до заморозків, друзі. Це перший, це червоні черики. Червоні черики, дзвіночки. Погляньте, скільки їх багато. Скільки багато ось зелених, багато зеленого ще листячка. Ще вони пускають пасинки і квітнуть, і ще зав'язують. Якщо буде надалі така погода у нас на Криворіжжі, то вони ще будуть, будуть, будуть. Ну, може, ще і на Новий рік я залишу <clears throat> Ну, це не знаю, друзі. Якщо буде така температура, то це буде вкрай добре. Це червоні черіки-дзвіночки. Це перший сорт, який в мене залишився. І дуже він по врожайності прям величезний. Так, вони манюпусінькі, друзі, але своє домашнє і смачнюще. Так, тут в мене ще два кущики сержанта Пепера. Сержант Пепера – це вже великий помідор, він іде рожевий, друзі, тут зелененький, рожевий іде із чорними цяточками. Це з антоціаном, дуже корисний помідорчик. Я теж буду і його продавати насіннячка обов'язково. Так що залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь на наш канал, щоб бути завжди з нами. От кого ще помідорчики залишаються. Ще ось він теж, друзі, цей сержант Пепер, він ще квітне і, ну, надіюся, ще щось позав'язує. Якщо встигне до заморозків, друзі. То от кого ще із сортових хочу показати вам. Тут у мене воно декілька кущиків ще залишилось. Це чорний мавр. Ну, він вже трохи такий, бачите, вже засихає, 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 але все одно ось ще зелененьких декілька. От кого стигне, стигне, це вже він отакий от стиглий, друзі. Він такий, ну, більш темний, це такий темненький помідорчик, дуже смачний, він дуже по врожайності теж великий. Ще, друзі, із сортових, друзі, в мене залишився кущик дуже смачного і гарного помідора, це Єрусалим. Ну, тут теж, друзі, ось зелені залишились. Друзі, я і їм, я і продаю помідори, то на кущиках я спеціально не залишаю, щоб вони просто тіліпалися. Спілі помідори я вже давно позривала. Так, а це ще достигають. Вони йдуть червоні у помаранчеву смужку. Дуже смачний, дуже класний помідор, дуже багато у цьому році в мене його було. І ось теж, друзі, ще квітне, і ще він, бачите, зелений, ще він залишиться. Друзі, хочу показати, у мене навіть у моєму квітничку, погляньте, які троянди гарнюсінькі квітнуть, як вони порозквітали, яка це краса, просто краса, а аромат просто бомбезний, ось скоро розквітне бутончик, погляньте. Навіть, друзі, у квітничку між квітами у мене зростають помідори. І досі вони, ось отут два кущики в мене ще дуже гарного помідорчика, теж це черик, дуже багато зеленого. Це вже чері жовті дзвіночки, друзі, погляньте, які вони гарнюсінькі. Теж їх багатенько, теж вони ще ось на пасиночках квітнуть. Ну, я не буду зривати ці кущики, не буду ще прибирати. Ще поки, друзі, хай вони плодоносять, бо своє є своє, своє домашнє, це дуже смачненьке. І не треба грошенята тратити на покупні, а своє домашнє все одно воно смачніше за любі, любі покупні.
Тут в мене, друзі, ще огірочки ось зростають. Ось вони ще в'яжуть. Погляньте. Ано, погляньте, яка красота. Так, і тут, друзі, ще вам хочу кусінчик свого городу показати. Тут теж в мене ще досі декілька кущиків зростає. Погляньте, це теж червоні черики дзвіночки, але погляньте, воно вони зелененькі, квітнуть теж. Ось, ось, погляньте. Отак, от кого їх. І отакого ще, друзі, дуже зелене листячко і квіточки. Отакого. Там вже гірчиця в мене. Малинка отакого у цьому році не дуже гарна. Ну, нічого, дуже велика спека була, то таке діло, друзі. Так, огірочок ось, теж він воно з огірочками. Погляньте, скільки огірочків там на ньому. Ось він. І ось на пасиночку пішли ось огірочки. Погляньте, тут в мене м'ята зростає. А тут, друзі, вже підемо показувати гібриди. Це жовтий високорослий помідорчик Ямомото. Погляньте, він дуже високий. Із цих двох кущиків я у цьому році дуже багато назбирала. По врожайності він перевищив усі помідори вообще на моєму городові. Ну, по-перше, тому що він високорослий. По-друге, що ще раз наголошую, гібриди вони в'яжуть постійно. Навіть коли дуже спекотне літо було у нас, навіть коли по спекі погано в'язалися сортові помідори, а гібридам по барабану. Вони і в холодну пору, і в жару, їм все одно вони в'яжуть, в'яжуть постійно, друзі, ось погляньте. Великі жовті помідори, мені сподобався цей гібрид, обов'язково буду садити на слідучий рік. І ось теж він ще, воно квітне, і ще в'яже, і ще в'яже, і ще буде, теж не буду прибирати, хай вони плодоносять, скільки будуть плодоносити. Просили мене показувати завжди перчик врожайний. Я обов'язково його буду вам теж насіннячко продавати. Це гіркий перчик, я його називаю врожайний, бо я просто його десь взяла, не знаю, яка його справжня назва, але погляньте, як він усипаний перчиками. І його дуже багато, і він все продовжує квітнути, квітнути і зав'язувати плоди, прям їх, ну, прям занадто, занадто вже така холодіна, а він в'яже, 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 в'яже і продовжує в'язати і квітнути, і їх дуже-дуже багато. Коли він вже постигне, він червоного кольору стає. От такого, друзі. Тепер хочу вам показати гібриди помідорчиків, які я висаджувала у цьому році.
І я ними вкрай задоволена. В принципі, у цьому році по врожайності усі помідори перевищили свої якості врожайні, бо у цьому році в мене дуже багато помідор вродили як сортові, так і гібриди. Так, тепер, друзі, на цьому місці в мене зростає гібрид Торбей. Це рожевий помідорчик. Я вже декілька днів тому зібрала рожеві, попродала. Це залишилися ще зелененькі, але все одно вони, погляньте, є. Це рожевий, друзі, але він невеличкий. В принципі, ну, більшого, зараз покажу вам, більшого за оцей помідорчик, в принципі, його то і не було. Оце чим він мені не сподобався. Він смачний, кстати, смачний, друзі, як для гібрида, але він невеличкий. Хоча по врожайності він мені дуже сподобався. Усі гібриди я вам буду показувати, трохи пізніше засніму відео, які я буду висівати на слідучий рік. Так, на цьому кусінчику, друзі, в мене дуже мало посаджено, це тільки тут три вида гібридів, але по врожайності цей кусень, ну, просто завалив мене врожаєм. Дуже багато, дуже класні. Обов'язково на слідучий рік їх буду висаджувати і набагато більше буду висаджувати. Перший – це Каста. Перші, друзі, помідори були надвеличезними, просто надвеличезними. Це низькорослі томатики, але я їх все одно трохи попідв'язувала, хоча вони завалили усі опори і полягали від врожайності, друзі. Толку їх підв'язувати нема. На слідуючий рік підв'язувати їх зовсім не буду, бо помідорів багато і вони валять, валять усі опори. Так, от такого виглядає наразі оце Каста. Каста, в принципі, вона йде з носиком червона, але на одному кущику можуть бути, друзі, як просто кругленькі, так і з носиком. Ось, погляньте, тут невеличкий носик. А от тут, ви погляньте, ось йде з носиком, а ось йде просто кругленький. І це в одної кісті, друзі. Ось з носиком іде. Оце погляньте, який він гарний. Отакий він на картинці, коли купуєте насіння Касти. Дуже гарний. Це середня вага його, бо у цьому році я прям в шоці була. Дуже вони великі, дуже багато. Дуже, прям дуже багато, друзі. І ще досі. Вже вони, правда, ну ні, ось квітнуть. Квітнуть, я щось і не побачила. Квітнуть, ой, квітнуть, друзі, усі. Так, це червоний Каста. Далі це рожевий Хапінет. Хапінетом, друзі, я задоволена із гібридів найбільше із усіх помідорів. Просто обалденний помідор. По-перше, за рожевими Ну, він рожевий. Він на смак дуже класний. Хай він не такий, як сортовий прямо. Він і тугіший, і трохи, ну, трохи все одно, друзі, не такий смак, як у сортових рожевих помідорчиків, але він все одно дуже смачний. На слідуючий рік буду садити його набагато більше. Єдиний, друзі, мінус у нього із гібридів, він буває тріскає. Небагато, друзі, дуже небагато помідорчиків, щоб отакого потріскали. Але буває тріскає. Не знаю чому, друзі, поливаю однаково, але бачите, це таке буває. Ось тут навіть погляньте, такий малесенький помідорчик, але тріснув. Ну, нічого страшного, друзі. То отакого, друзі. І він такий розлогистий, він воно, цей кущ попадав хтось на куди. Отуди, отуди, отуди. Вони, в принципі, усі такі, друзі, розлогисті. І вони <laughs> опора їх не витримує. Тут я не розумію, яку опору треба робити. Хоча, на мій погляд, друзі, напишіть в коментарях, хто вирощує ці гібриди, хто як їх вирощує. Чи треба підв'язувати, чи не треба. Я на слідуючий рік розраховую зовсім не підв'язувати, бо їх дійсно дуже багато. Так, тут іде в мене бобкат. Ну, це перші кущики вже вони майже відплодоносили, але все одно, воно погляньте, скільки зелених помідорчиків. На цьому кущику теж воно малесенькі зелені. Ще, друзі, квітнуть, продовжують. Бобкат я у минулому році садила, я була ним задоволена. І у цьому році. Із гібридів, друзі, він, що в мене, оце я вам показую, що я садю, він в мене самий найтугіший. Отакий тугий-тугий помідор. Але, друзі, це своє домашнє, і воно дійсно смачніше, ніж ото покупні з магазинів. От кого він виглядає. Це теж вже самі малесенькі залишилися. Бобкат був дуже величезний у цьому році. Та і по врожайності, ну погляньте, ну навіть 11 жовтня, а його ось, ну, ціла купа, ціла, просто ціла купа. Купа, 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 купа. Воно хтось наскільки цих помідорів. Дуже, друзі, задоволена у цьому році. В общем, це рік, я не знаю, як у других регіонах, друзі, напишіть, будь ласка, хто з других регіонів, як у вас вродили помідорчики. Бо у мене іменно на городі було ціла купа, вродили всі. І сортові, і гібриди. То на слідуючий рік, в принципі, сортові я висаджую кожен рік багато завжди, бо я і торгую насіннячком помідорчиків, і торгую самими плодами, ну і самі ми полюбляємо поїстоньки ці помідорчики, бо воно домашнє, домашнє, буду завжди казати, домашнє є домашнє, воно завжди смачніше, ніж покупне.
Ну і гібридами я, звісно, теж задоволена, бо у них не буває такого, що вони можуть бути неврожайними. Вони завжди врожайні, друзі. Єдине, друзі, що я вам хотіла сказати, на оцьому місці, ось отут під абрикосою, ну не під абрикосою, а отут близенько, я у цьому році перший раз посадила високорослий бронзон. Це чорний помідор гібрид. Дуже дороге насіння, дуже я його шукала, єлі знайшла, але я його самим найпершим викинула. Він манюпусінький, він не такий, як показаний і розказаний в опису цього гібрида, і зовсім не смачний. Його я більше садити не буду ніколи. Це єдиний помідор. Може він, друзі, тільки для теплиць, бо там написано і для теплиць, і для відкритого ґрунту. Може він тільки в теплицях плодоносить, я не знаю. Але оце, що я висаджувала, у мене теплиць нема, у мене тільки відкритий ґрунт, то я висаджую все у відкритий ґрунт. Оце на слідуючий рік ось. Торбей рожевий у відкритому ґрунті, каста червона у відкритому ґрунті, хапінет рожевий у відкритому ґрунті, бобкат червоний у відкритому ґрунті. І це все в мене, друзі, у відкритому ґрунті. Обов'язково, друзі, на слідуючий рік це все буду садити. Трохи пізніше засніму відео, ви мене просили, які насіння я вже підготувала на слідуючий рік. Ось тут на кожному місці, де зростали мої помідори і огірочки, у мене все засіяно гірчицею. Засіваю гірчицею для того, це сидерат. Коли вона виростає, вона віддає свої макро- і мікроелементи до земельки. І таким образом на кожному місці я завжди висіваю одні ж ті ж культури, бо проходить все одно процес сівозміни. Після помідорів я сію гірчицю, після гірчиці я сію помідори знову. Після огірків я сію гірчицю, ось покажу, друзі. І після оцієї гірчиці я буду висівати на слідуючий рік знову от того огірочки. Друзі, після того, як вона добряче підніметься,